Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щось останнім часом я багато проводжу стрімів і от вирішив все-таки записати відео, а відео знову ж таки про гоніння, які відбуваються, начебто відбуваються на УПЦ МП в зв'язку з цим відомим законом, який прийняли, де там взагалі ні про які конкретно релігійні організації і не сказано, але отут на ворах почала горіти шапка. І я в одному із стрімів розповідав вам таку історію, як хто не дивився цей стрім, то коротко переповім, в чому справа. Там такий собі Андрій Шиманович, священник Московського патріархату, котрий в 2017 році перейшов з УПЦ МП до УПЦ КП, і от нещодавно він повернувся назад. І з цим дуже не погодилися багато священників ПЦУ, почали записувати якісь відео, і навіть там такі собі батлер розгорілися в мережі, там, ну, от він їм відповідав, а вони йому, а він їм, а вони йому, оце таке все. Я висказав свою думку про це. Ми маємо свободу волі, і цей отець Андрій Шиманович, і будь-хто взагалі має повне право, повну свободу волі, повне право переходить куди завгодно. Якщо я, наприклад, захочу раптом завтра перейти до тібетського <laughs> патріархату, очолюваного святійшим Далай-ламою, то в чому справа? На мені ніде не стоїть там клеймо якогось патріархату чи церкви, я не частна собственность, так як і будь-хто, так само, як і Андрій Шиманович, але він закрив коментарі, виявляється, у себе на каналі, ну, я його <laughs> розумію. І тут от такий собі отець Константин Шевченко, я його не знаю, хто це, але це тільки подивився, що це священник ПЦУ. І от він написав тут йому таку річ, я її процитую. Отець Андрій Шиманович закрив коментарі до останнього допису, поки я писав текст, тому публікую тут, бо витратив на це свій час. І так. Отче, при всій повазі до вас, але, нажаль, реальність така. Одразу скажу, я не сам не прихильник ломів та болгарок, а за спокійний та виважений діалог з церковними громадами, які хочуть або не хочуть переходити до ПЦУ. Але ви самі прекрасно розумієте, в якому суспільстві зараз знаходитесь та які почування у людей. УПЦ не один десяток років систематично працювало на розділення суспільства по церковним деномінаціям та конфесіях, одних клеймивши розкольниками, безблагодатними та єретиками. Суспільство це, нажаль, пам'ятає. Коли мені було 12-15 років, я полюбляв відвідувати різні християнські громади, хоча сам був пономарем в УПЦ КП, але завжди до всіх відносився з любов'ю. І з протестантами дружив та їздив на спільні табори і допомагав, граючи у них на молодіжних групах прославляння, на барабанах. І з УГКЦ до мене відносилися з християнською любов'ю. Але от Бог свідок, я 4 рази ходив до громади УПЦ І там у мене волосся ставало дибки. В одному храмі мені сказали, що мені треба перехрестити. В іншому храмі мені сказали, що Бог розуміє тільки церковно-слов'янську мову, а те, що у нас служать в Херсоні на богослужінні українською, це зрада Бога та церкви. В іншому храмі під час спілкування з священиком він взагалі сказав, що на мене чекає пекло за те, що я є парафіянином УПЦ КП, але щоб уникнути вічного покарання, треба перехреститися та стати вірним УПЦ, бо куди я ходжу, там немає Христа та його благодаті. Також мене обробляв учитель історії в школі, який був протодіяконом митрополита УПЦ і згодом став священником. І після закінчення школи він пропонував мені поїхати на навчання в СПДАІС з гарною рекомендацією, але за умови перехрещення, бо я був безблагодатним, але віруючим. Він знав про моє захоплення бібліїстикою. Де би я не стикався з УПЦ, це тільки агресивна позиція в напад на мене та брудні маніпуляції, які, на жаль, хитали мою віру через те, що я навіть собі не міг уявити, що в церкві можуть бути такі методи. Та тільки я, а це тільки я, скільки подібних ситуацій взагалі було з іншими людьми. Скільки людей ця структура залякала, поламала та духовно знищила. Не всі мають терпіння і виваженість, щоб адекватно засвоїти інформацію. Скільки людей на сорти гімна ця структура розділила, я вважаю, не одну тисячу. А зараз що? Зараз вона пожинає плоди своєї плідної праці на розділення суспільства, але в десятикратному розмірі. Тому хай не дивуються і не візжать від того, що зараз з ними поводяться так, як вони поводилися з людьми протягом десятиліть. Люди теж не залізні. Про політику, так, ПЦУ зараз отримує підтримку від держави, так сказати, і про це кожного разу кричать послідовники УПЦ. Але у всіх амнезія раптом сталася, бо вони забули, що самі харчувалися з кормушки Януковича та інших провладних структур, вільно каталися в Росію, отримували ордени та нагороди від Путіна і вважали, що вони стоять на твердому фундаменті. Але цей фундамент, ноги виявилися глиною, а камінь відвалився з гори і попав по ногам. Треба було раніше думати про те, що робити і по якому вектору рухати церкву. Все пішло не так, як їм хотілося. Київ не захопили за 3 дні, тому треба було якось викручуватися. Але люди не повірили, бо свій ліміт довіри суспільство до своєї церковної структури вони втратили. Тепер хай не дивуються з того, що зараз з ними відбувається. Я ні в якому разі не зловтішаюся, але, на жаль, ось цей реваншизм в першу чергу провина самої структури УПЦ. Я повторю, що я не прихильник силових методів на захоплення церковних територій, але і я не прихильник того, щоб ті, хто роками розколював суспільство по сортам лайна, не несли за це відповідальність. Така, на жаль, у нас історія, але і до нас таке було, і, на жаль, після нас таке буде і надалі.
От важко взагалі не погодитися з цим отцем. Я завжди приводив свої власні приклади у відео і на стрімах, а тут вирішив ще от приклад цього священника привести. І ви знаєте, дуже дивно було, коли оці баловні судьби, котрим віддавали, ну от Успінський собор Кучма їм відгрохав за наші з вами гроші, за гроші налогоплатників, Новгород-Сіверський монастир їм передали, всі пам'ятки архітектури, все їм, все їм. Вони, їхні архієреї були просто такі якісь мільйонери. Коли смішно було дивитися, коли з лімузина представницького класу виходить отака ряха в золоті, там у нього всі ці персні, кругом оце золото, я не знаю, наскільки там гроші, одіта від кутюр, <clears throat> і розповідає, буде скоро гонення, от готовтесь к гоненню. Вони прекрасно знали. Знала кішка, чиє сало з'їла, як то кажуть. Вони знали, що рано чи пізно прийде цей час, і я розповідав в своїх минулих відео про те, що от, ну, не дадуть мені збрехати тамплієри, не дадуть мені збрехати католики, які колись жили в Англії, що праця проти держави, проти свого народу, ну, вона дуже погано закінчується. І особливо, коли прийшов і очолив цю структуру митрополіт Онуфрій Березовський в 2014 році, ну, дав мені Бог трохи аналітичного мислення. Я ще тоді сказав, що це прийшов капітан Титаніку. Цей московський робот, якщо ще його попередник Сабодан, він був більш гнучкий, він ще тоді, ну і тоді ще була така ліміт довіри був великий українського народу, і він був гнучкий. Одягне там він якусь вишиваночку, і все, наш, наш, там, ой, ой, всі там розставали, і я в тому числі, да. Але він свою справу свою туго знав, він чітко тримав курс на Москву, не відхилявся. Те, що він там казав і ходив в вишиванках, ну вже зараз суспільство вишиванщикам цим не вірить і словам, да, коли вже стільки дурили і політики, і хто завгодно, і дурять наше суспільство. От, і коли прийшов цей Онуфрій Березовський, який взяв курс на айсберги, і поки що не відбулося такого лобового зіткнення, але вже всі бачать, що йдуть вони на айсберг, поки що, знаєте, якісь відбуваються там удари, і від них такі шмаття відвалюються в вигляді цілих єпархій, в вигляді там сотень парафій, які перейшли до ПЦУ або відвалилися до РПЦ. І ця структура очолювана абсолютно людьми, котрі абсолютно захищають інші інтереси, служать іншому ангелу, у них там Москва в голові. І вони просто виконують ці настанови з Москви, і от дивіться, до чого всього це призводить. Так що, що тут ще сказати? Власне, вони йшли до цього.
кінця і давно вже говорили, що ці <clears throat> єпіскопи, той же Чернєвський, наприклад, єпіскоп, у якого там син служить в Софріно в Подмосков'ї, казали, що раптом що, то він там, наприклад, до свого сина поїде. Як Ткачов там поїхав в Москву, як забув оцей Тульчинський митрополіт, його там обміняли. Їх обміняють, вони злиняють, поїдуть, у них там в офшорах рахунки там мільйони доларів, вони мільйонери, у них там безлічі грошей. А от оцих нещасних якихось бабулічок вони кинуть просто на призволяще, кинуть під танк, як вони кидають там, завжди кидали оцю російську армію там під кулемети, там вперед, товариші, да? А ми потім посмотрим. Так що дивіться, включайте мізки, якщо вони є, звичайно. Якщо Бог вам дав мізки, то тоді ви повинні відповідати перед Богом. Але якщо вам Бог не дав мізків, тому що насправді, ви знаєте, хочу сказати, що раніше були такі цифри, що десь 70, майже під 80% людей не мають аналітичного мислення. А от я нещодавно слухав лекцію одного відомого психіатра, і він сказав, що за останніми даними ця цифра вже досягає майже 90%. 90% не можуть аналізувати і не можуть, як в Біблії сказано, відрізнити, де ліво, де право, де лівої сторони від правої сторони. І це саме малі ці, як сказано в Євангелії, що якщо хто звабить малих цих, то вже це не відповідальність навіть малих цих, тому що у них мозгів, ну не дав Бог їм мозгів, не можуть вони думати. А це відповідальність тих людей, тих сугесторів, тих, хто дурить цих людей, розповідає їм, а ці люди їм вірять, вони, ну нам батюшка це сказав, а батюшка це робить за гроші, за звання, там, ще за якісь там плюшки. Да? От вони будуть за це відповідати. Вони знають, що вони вже, ну, напрацювали там собі на гарне місто десь в нижчих світах, як то кажуть, і їм уже втрачати нема чого. Тому вони цих нещасних ведуть до прірви. І вони цією своєю пропагандою зносять мізки багатьом людям. Ну, ми бачимо ці масові шествия, ці десятки тисяч трофейної малорусні, яких московські попи женуть десь там на Почаїв чи там по якимось їхнім там містам. Але це така собі просто маса, потік. А от що стосується до конкретно взятої якоїсь людини, приклад того, як вони ламають долі окремих людей, ну от буквально я натрапив тут на сайті «Релігійна правда», от я вам зараз зачитаю. Викладачку Світлану Гальченко, доцентку кафедри всесвітньої історії та міжнародних відносин ЧНУ імені Богдана Хмельницького, звільнили з роботи.
Після скандалу з її дочечкою, яка принижувала ПЦУ. Про це повідомляють у прес-службі університету, пише «Нова доба». Її доньку Єлізавету Діброву відрахували з третього курсу журналістики Черкаського університету, де вона навчалася. Ректор університету звернувся до відповідних служб щодо перевірки зазначених осіб щодо можливого складу злочинів, передбачених статтею 110 11-1 161 Кримінального кодексу України в діях та висловлюваннях Єлізавети Діброви. Раніше активіст Денис Гайда на своїй сторінці в Інстаграмі опублікував відео, на якому місцева блогерка Єлізавета Діброва принижувала ПЦУ та захищала УПЦ МП. Отак взяли і зламали долю, кар'єру цієї пані викладачки Світлани Гальченко, котра, ну, будувала свою кар'єру, викладачкою була. І тут її дочечка з винесеними московськими попами мізками видала отаку люту маячню, ну, звичайно, з губами накачаними, як же так, це признак от, ну, такої розумності у нас зараз. І вона видала на поверхню таку річ, зламала сама собі з третього курсу, от її вигнали, могла б бути журналістком, зламала собі кар'єру своїй матері, всій сім'ї, пішла шкереберть. Отак. Так що, як казав класік, думайте. Ну що ж, миру вам, добра, щастя, здоров'я, всього найкращого. І думаю, що з Божою допомогою до нових зустрічей.
В общем, сегодня ходила в церковь, и мне сказали, что мою Первомайскую церковь закрывают. Спасибо, активисты черкасские, я знаю этих пидорасов лично, которые обливали кровью церковь. У меня просто нет слов. Люди умные, homo sapiens, развитые, они прекрасно понимают, что такое украинская церковь. Это отшельники. У них нет права делать то, что они делают. У них томос купленный, условно говоря. Порошенко, посчитайте, вы же умные, вы охуенные такие ребята все. Понимаете? И через месяц в Украине не будет ни одной церкви, приходя в которую и молясь в которой, твои слова будут доходить до Бога. Я настолько просто офигевшая, как такое может... Куда мне, ну вот, мне куда ездить молиться, извините.